Я би хотіла сказати, що прес-конференція проводиться в межах кампанії шістнадцять днів проти гендерного насильства. Ця кампанія є міжнародною. Вже багато років вона проводиться в Україні. І раніше дуже активно цю кампанію підтримували державні структури. І зараз в областях України, в багатьох областях України, якщо подивитись плани дій на цей місяць, то видно, що обласні державні структури так само підтримують громадські організації і проводять заходи в підтримку кампанії шістнадцять днів проти гендерного насильства. Для кампанії важливі не тільки питання насильства щодо жінок. Для кампанії важливі питання, як чоловіки і жінки разом долають насильство, як вони підходять до вирішення одного чи іншого питання. Тому ми звертаємося вперше за все до вас, журналістів, не тільки, як, скажімо, людей, які виконують свої обов'язки, а ще й до громадян України, які є активними громадянами, тому що вибрали цю професію, яка підрозуміває активність і не відстороненість від проблеми. Щоб ми говорили з вами про те, що в засобах масової інформації з кожним роком все більше і більше є насильницьких дій, є дискримінація за ознакою статі. І нам важливо, щоб в першу чергу ті журналісти, які роблять ефіри, ті журналісти, які пишуть, скажімо, свої статті, були гендерно чутливими. Для нас важливо, для жіночих організацій і для гендерного руху, щоб чоловіки були разом з нами, з жінками, щоб ми говорили з вами на одній мові. Тому ми запросили сюди мережу «Чоловіки проти насильства» і запросили Олександра Бригинця, вже як народного депутата України, щоб все ж таки ми говорили з вами про те, що це питання сексизм в засобах масової інформації не є жіночим питанням і не є важливим тільки для організацій, які захищають жінок від насильства. Пан Сергій в своєму виступі говорив про те, що дуже багато людей зараз інфікуються на ВІЛ. Але статистика має гендерний образ. Якщо п'ятдесят відсотків з усієї кількості чоловіків, які ВІЛ-інфікуються, інфікуються статевим шляхом, то дев'яносто один відсоток жінок, дівчат, починаючи з п'ятнадцятого року, і ВІЛ-інфікуються сексуальним шляхом. І це є небезпека. І треба говорити в тому контексті, що ось дивіться, які наслідки. Чи не є причиною те, що все більше і більше в країні ми говоримо про те, що жінка – це доступність, жінка – це секс-послуги. Може, все ж таки давайте не розглядати жінку з цієї позиції, а говорити про те, що це інтелектуальна, розумна людина, як і чоловіки. Чому ми думаємо, що чоловіки розумні з пелюшок, а жінок треба вчити? Вчора реклама в засобах масової інформації на одному з радіоефірів була. Дівчина не могла лампочку закрутити, і вона говорить в ефір: ой, що ж мені робити, самій крутитися? І тут чоловічий голос: я закручу. Шановні, давайте не ображати одну статей і давайте не говорити про те, що одна із статей може бути привілейована або розумніше.
Дякую.
Я думаю, що якщо би вас запитати, ви, напевно, майже всі присутні знаєте про те, що вагітним жінкам зазвичай дуже радять, щоб вони дивилися на красиві картини, створені природою, створені людьми, щоб вони слухали чудову музику природу, природи і чудову музику, створену людьми. Але чому це відбувається? Тому що дитина, яка навіть ще не прийшла в цей світ, вона вже починає сприймати інформацію. І інформація, ви знаєте це краще за нас, ніколи не буває нейтральною. Перед вами частина колекції, яку збирає інформаційно-консультативний жіночий центр. Якщо ви подивитесь на ці зразки і уявите собі або жінку, яку, яка чекає дитину, яка проходить повз цю галерею, або дитину маленьку, яка живе в цьому місті або в цьому селі, в якому така реклама заполонила і сітілайти, і інтернет, і телебачення, і друковані видання. Тому, безумовно, навіть ті люди, які кажуть, а я не звертаю увагу, ці люди звертають увагу лише підсвідомо, тобто вони свідомо не звертають увагу на такі подібні речі, але їхня підсвідомість це фіксує. Хочу сказати, що у нас є інші зразки, але я їх там спеціально не повісила. Я їх хочу вам показати. Вони теж є. Ці зразки реклами, яка говорить про те, що не тільки жінки можуть закручувати лампочки, як і чоловіки, а й чоловіки можуть робити певні речі, які суспільство традиційно прив'язує до жінок. Ми тривалий час займаємося питаннями протидії сексизму, зокрема в рекламі і засобах масової інформації. Ще дев'яносто дев'ятого року я подавала в суд на газету, одну газету економічного спрямування, яка на першій сторінці зобразила абсолютно брутально жінку і чоловіків. Тематика цього зображення ніяк не відповідала реальній назві газети. Вона говорила про інфляцію, вона говорила про стрибок цін. Дуже сумно було відзначити, що мій позов на той час не був задоволений. І жінка-суддя сказала, я не бачу тут нічого брутального і нічого, що порушувало би Конституцію України, зокрема.